Вітаю вас, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні у нас 29 серпня. Вже почали достигати в нас ранні сорти і форми винограду. Тому продовжу розповідь про форми моєї селекції. Наразі це в нас Батьківщина. Форма Батьківщина вже повністю готова. В цьому році, звісно, нема такого вигляду, як зазвичай, тому що всі сорти, які мають функціональну жіночу квітку, запилились дуже і дуже погано. 4 весняні заморозки привели до того, що загибли всі комахи, і запилення на сортах і формах жіночої квітки відбулося геть погано. Я виноград ніколи не прорізаю, тому що займаюся селекцією. Тому дуже багато гороху в цьому році. Погорошили всі і сорти, і форми, які мали жіночу квітку. Ну, за виключенням деяких. Небесна сотня непогано запилилася. А от Незалежність, Альбіна, Батьківщина. Ці сорти і форми запилилися дуже погано. Також дуже погане запилення в цьому році відмічається і на двостатевих сортах. Деякі запилилися дуже гарно, двостатеві, деякі посередньому, а є такі, що запилились погано, таке відчуття, що наша у них жіноча була квітка. От. Ну, маємо то, що маємо. На сьогоднішній день і то добре. І так, форма винограду Батьківщина. Строк достигання ранній. Ягода вже солодка, готова. Має такий червоно-фіолетовий колір. Ягоди десь розміром 7-8 грам. Є ягоди, які Розмір мають і більший. Ну, середня ягода нормальний рік, а не такий, як оце. Розмір 7-8 грам. Смак гармонійний, стійкість до хвороб непогано, десь 2,5-3 по шкалі сприйнятливості. Форма винограду Батьківщина — це гібридна комбінація флора на кишмиш зимостійкий. Вона має непогану морозостійкість, десь 27-28 градусів. От. Єдиний недолік — це жіноча квітка. 3-4 роки нормально, ну, навіть більше. Це перший раз за останні 5-6 років, що Батьківщина запилилась так погано. Продовжу розповідь і про інші форми і сорти своєї селекції. Наразі Батьківщина готова. От, вирощується без укриття на зиму. Ну, як і весь виноград я вирощую без укриття. Росте на даху будинку. Тут на углу, на кутку. От. В цьому році в нас було мінус 3 морозу. Зелений пагіни, листя видержало все. Вся бесідка, арка на даху будинку вона витримала. Трошки підмерз кіборг. Він раніше всіх розпускається і мав пагони більші. І трошки Батьківщину прихопило тут на кутку. Висота 9 метрів над рівнем ґрунту. А всі остальні взагалі без пошкоджень. Але не було кому запилять. Була прохолодна погода в червні, і тому такий маємо на сьогодні результат. На цьому все. Гібридна форма Батьківщина. 29 серпня. Повністю готова. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і слава Україні!